Добрий день, діти! А скажіть мені, будь ласка, із чого зазвичай починається ваш новий день? Так, прокинувшись уранці, ви вітаєтеся з мамою і татом. А що ви їм говорите? Доброго ранку! Ви йдете до дитячого садочка, зустрічаєте друзів. Що ви їм говорите? Якими словами ви вітаєтеся з друзями? Привіт! Доброго ранку! Ви прийшли до дитячого садка, вас зустрічає вихователь. Як ви привітаєтеся з нею? Доброго ранку! Які ще слова привітання ви знаєте? Доброго дня, доброго здоров'я, доброго ранку, здрастуйте, здорові були, радий вас бачити. Молодці, діти! Я пропоную вам прослухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Скажи людині доброго дня». Лісовою стежечкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел, та струмочок лісовий дзюрчить у лісовій гущині. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся. «Тату, куди бабуся йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти скажеш їй «Доброго дня, бабусю». Навіщо ж казати ці слова? Дивується син. Ми ж зовсім її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш навіщо. Доброго дня, бабусю, каже син. Доброго дня, каже батько. Доброго вам здоров'я, відказує бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилось. Сонце засяяло яскравіше, верховіттями дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло, у кущах заспівали пташки, раніше їх і чути не було. На душі у хлопчика стало легко. Чому це воно так? Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня. Діти, ось ви і прослухали оповідання. Герой цієї історії зрозумів усе сам. А ви знаєте, в чому чарівність цих таких простих і звичних слів? Так, одна людина бажає іншій добра, здоров'я, посилає їй свою любов, свою енергію добра й у відповідь отримує таке ж щире побажання. Діти, як ви вважаєте, історію, яку я вам розповіла, це казка, вірш чи оповідання?
Так, це оповідання. Написав його відомий український педагог Василь Сухомлинський. Як ви гадаєте, як він назвав своє оповідання? Оповідання називається "Скажи людині доброго дня". Для чемних і вихованих діток я хочу розповісти віршик, який називається "Добрі слова". Доброго ранку, мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю, вечором добрим, стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди, добрі слова ж бо для кожного любі. До побачення, діти! До нових зустрічей!